Журналісти чи туристи? Польські спецслужби відреагували на депортацію луцьких медійників. У воїна на передовій зупинилося серце. На Ковельщині прощання із Михайлом Руднем. Муніципали покарали підприємця, який прикрашав тротуар бруківкою. Чим провинився? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і почну з того, що з луцької висотки евакуйовували людей. У дев'ятиповерхівці на вулиці Кравчука сталася пожежа. Зайнялося у приміщенні сушки між другим і третім поверхами. Рятувальники евакуювали двох дітей із квартири на дев'ятому поверсі та трьох дорослих з квартир на восьмому поверсі. Постраждалих, на щастя, немає. Що стало причиною пожежі, ще з'ясовують. Зазначимо, що це не перший випадок, коли місцем загоряння у луцьких багатоповерхівках стає саме приміщення для сушіння одягу. Влітку минулого року така ж пожежа була в будинку на Гордіюк, нині вулиця Захисників України. Мешканці роками захаращували приміщення між поверхами сміттям, яке одного вечора спалахнуло. Жалобна новина з передової. На щиті повернувся тридцятиоднорічний захисник Михайло Рудень. Родом він із Гішина Ковельської громади. Михайло Рудень після навчання в Ковельському промислово-економічному коледжі працював водієм. У лавах Збройних сил України з травня дві тисячі двадцять другого року. Воював у протитанковому взводі у званні головного сержанта. Його серце раптово зупинилось чотирнадцятого березня у Костянтинівці Донецької області. Сьогодні із Михайлом Руднем прощаються в громаді. У захисника залишилися батьки, сестра, дружина. Висловлюємо щире співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. Поляки назвали українських журналістів туристами. Така була реакція польських спецслужб на депортацію луцьких журналістів. Нагадаю, сьомого березня кореспондентів видання «Район за кордон» затримали польські правоохоронці. Що ж тепер, кажуть поляки, дивіться у відео.
Журналісти то туристи. На скандальну депортацію луцьких журналістів з Польщі нарешті з'явилися польські реакції. Минуло більше тижня з моменту, коли медійників депортували, і весь цей час польська сторона зберігала мовчання. Про це журналіст Юрій Конкевич розповідає у новому відео на ютуб-каналі «Район ін ю ей».
Перед тим він написав навіть у своєму матеріалі в виданні «Прес», те, що там ніби як ні, польські спецслужби, польська влада не перепросили нас за свою помилку. Понад те, скидається на те, що саме жорстка реакція щодо українських журналістів була умисною. Вона має на меті відохотити і українські, і польські медіа цікавитися темою торгівлі Європейського Союзу та Польщі із Росією.
Нагадаємо, це журналіст Юрій Конкевич з видання «Район за кордон». Його та оператора Олександра Пілюка сьомого березня затримала польська поліція за те, що вони нібито знімали об'єкти критичної інфраструктури.
Натомість ми помічаємо жвавий рух власне на вантажній станції.
Самі журналісти ж досліджували тему торгівлі між Польщею та Росією.
Тут сотні вагонів для сухих вантажів, цистерни.
Тож Міжнародна та Європейська федерації журналістів чотирнадцятого березня оприлюднили звернення до польської влади, в якому вони закликали розслідувати, як вони вважають, цілеспрямоване перешкоджання діяльності українських журналістів, які працюють на території Польщі.
Поруч ми помічаємо цілі
Ось цитата.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року українські журналісти, які розслідують економічні зв'язки Польщі з Росією та Білоруссю, зіткнулися з цілеспрямованим перешкоджанням їхньої діяльності з боку польських правоохоронців. Журналісти інтернет-видання «Українська правда» та «Район ін ю ей» зазнали серйозних перешкод в своїй професійній роботі від обшуків транспортних засобів до конфіскації обладнання. Мова йде також про арешти та депортацію.
Як зазначає Юрій Конкевич, спершу реакції від польської влади чи то державних органів не було. Польським журналістам коментарів також не давали. Однак, чи то після українських матеріалів, чи то поляків дістали журналісти, майже через тиждень коментарі таки пішли. чотирнадцятого березня Каміл Басай, голова Бюро безпеки інформаційного простору польської спецслужби Агентства внутрішньої безпеки, прокоментував у себе на Фейсбуці. Цю агенцію у Польщі називають А Б В, аналог нашого Ес Бе У.
Спецслужба назвала нас, увага, туристами, сказала, що ми сфотографували дуже важливі для безпеки та оборони Польщі об'єкти в Бранєво, а крім того підтвердила наш статус осіб, які є небезпечні для безпеки Польщі. Щодо туристів, то, звісно, А Б В читала і має, і володіє нашим редакційним завданням, де чітко написано, чому ми їхали взагалі у Польщу, що ми мали знімати. Тому це від лукавого і, звісно, ми мали знімати, як триває все ще торгівля між Євросоюзом та Росією.
Крім того, у коментарі польському виданню ер ем еф ця ж служба безпеки сказала.
Слідство все ще триває в підозрі про те, що журналісти є шпигунами. Ми проходили по цій справі як свідки, але нас випустили, оскільки на цьому етапі слідства до нас претензій жодних немає.
Інші польські медіа зазначили, що луцькі журналісти фотографували місцеву невеличку гідроелектростанцію, попри те, що в Google Maps є її фото не тільки зовні, а й всередині.
Ми справді були біля цієї міні-ГЕС. Там бувають щодня сотні людей. Це центр міста, центр спального району, поруч стадіон, поруч парк, поруч річка, поруч рекреаційна зона. Ну і, звісно, щоб звинувачувати нас у шпигунстві за фото збудованої в тисяча дев'ятсот тридцятому році невеличкої гідроелектростанції в центрі шістнадцятитисячного містечка на кордоні Польщі та Росії, ну для цього треба мати неабияку вигадку.
А от про порушені права щодо українських журналістів Служба внутрішньої безпеки Польщі нічого не сказала.
Дуже схоже на те, що цим затриманням хтось хотів заробити собі нові зірочки на погони, хтось хотів відзвітувати за чергове, а можливо перше, затримання шпигунів в цьому кварталі. Але найгірше, що на прикладі цього затримання, всього цього інциденту, можливо, у Польщі хочуть просто відохотити і польських, і українських медійників взагалі цікавитися темою торгівлі, яка все ще триває з Російською терористичною федерацією.
Редакція оскаржила рішення поляків щодо депортації журналістів. Про цей інцидент, каже Конкевич, вони повідомили у всі можливі дипломатичні відомства та журналістські організації. І, звісно ж, не втрачають надії та продовжують спробу повернути власну та редакційну оргтехніку.
Там скажу, як я зберіг.
Анна Кравчук, дванадцятий канал.
Я просто скачав ті відео.
Випив та й поїхав кататися попри комендантську годину. У Луцьку поліцейські виїздили на аварію на перехресті вулиць Набережної та Шевченка. Там водій наїхав на дорожнє огородження. Як з'ясувалося, винуватцю Д Т П дев'ятнадцять років. Мало того, що він сів за кермо уночі, коли пересуватися містом без перепустки заборонено, то ще й хильнув алкоголю. Результати алкотесту показали легке сп'яніння. Тепер відповідатиме за свій стан за кермом, за порушення правил дорожнього руху та пошкодження дорожньої споруди. Тракторист хотів відкупитися за п'ятдесят євро. У селі Красів Луцького району водій трактора не впорався з керуванням та в'їхав у паркан. На місце події виїхали поліцейські і виявили, що керманич в огорожу заїхав не просто так, він був п'яний. п'ятдесятирічний чоловік спробував врятуватися від покарання і запропонував поліцейським п'ятдесят євро. Гроші у нього вилучили, і тепер справу про аварію розслідуватимуть ще й за фактом пропонування хабаря службовій особі. Пожежа через сажу. У Луцьку в одній з двоповерхівок загорівся димар. Щоб дістатися до його верхівки та подати воду, рятувальники розгорнули пожежну автодрабину. Полум'я загасили швидко за чотирнадцять хвилин, тож сама будівля не постраждала. Немає і потерпілих. З'ясували, вогонь виник через загоряння сажі. Покарання за те, що оздоблював тротуар бруківкою. Луцькі муніципали виписали штраф підприємцеві за благоустрій на зупинці, що на проспекті президента Грушевського. Кажуть, вкладання бруківки самовільне і може пошкодити інженерні мережі. Передбачений штраф за таке порушення до тисячі триста шістдесяти гривень для громадян та до тисячі сімсот для посадових осіб та підприємців. Одночасно пояснили, для такої роботи потрібен ордер і видає його департамент муніципальної варти безплатно. Ну а для того, щоб допомагати Зе Ес У, дозволів не потрібно. Потрібні свідома громадянська позиція та бажання перемоги, які, сподіваюсь, у вас є. Вірю також, що вже доброю звичкою стало дізнаватись про найважливіші новини краю на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви все ж таки пропустили котрийсь із випусків або є бажання ще раз подивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай наш оптимізм буде обґрунтованим. Побачимось.